Щоб собаці було веселіше, прикрутив йому друга. Йду по лісі, бачу, кінь скаче. Ну, думаю, возьму своєму собаці, буде собака гратися. Тільки одне переживаю, щоб він. Ро... Джекас, роги не відгризай. В общем, роблю собаці, щоб йому було не скучно. Бо я думаю, з цим конякою це якийсь кінь з рогами, напевно, єдинорог. Не знаю, що, що це за звір. Але це такий хижак, що візьме так. Джекас, ти їсиш свіжі кістки. Такі кістки ти не їсиш, це буде твій друг. Так, по нововведеннях в мене тут тільки оця коняка. І ще дивіться, що зробив. Зробив сходинки отакі о, пірамідки, піраміда як фараон. Будеш Джека з фараоном. Не, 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 не гержи. Це для того, щоб він по пірамідці виходив сюди і заглядав через забор. То він буде бачити людей, але не перескочить, тому що цеп не дасть. Тому що він дуже пруткий, може втікти тудою. Забор зробимо, пса спустимо, але поки що він тут буде з конякою тусити, а щоб дивитись добре на людей, буде по сходинках переходити і заглядати. А ну, зараз покажу, як він туди вилазить. На ту сторону перейду, покажу. Не покажу зараз, бо Джек не хоче сюди виходити. Срамоту он доробить. Ну, потім, якщо він вилізе сюди, якось я буду йти, він обично вилазить і тут голову тримає і заглядає, хто по дворі йде. А зараз він щось розлінився, ляг і лежить, не хоче йти. Тоді покажу. Поки буде тусити з конякою і лазити по сходинці. Буде сержант пес. Дивитися, о, вухо прочищаю, буде дивитися, заглядати, що робиться на вулиці. Якось буду йти, побачу пса, покажу. Бо зараз не хочу, а що його заставляти буду чи що? Отакі діла. О, тільки роги терчать, можна щось вішати.